Хто або що змінить ваше життя? О, зразу дві карти. Ну, це однозначно тут іде мужчина, да, лицар пентаклів. Іде для того, щоб захистити вас, щоб зробити ваше життя більш цілісним. Колесо фортуни – це по долі, це мужчина по долі, це удача, це мужчина для вас удача. <clears throat> Він от якісь і фінанси для вас зразу несе. Ну, тут карти показують, що ви будете... Ух ти, одні пентаклі, да, <laughs> дивіться. Ви будете при грошах, ви будете при стабільності, ви будете в якомусь такому спокої. І це вам по долі, ось що карти кажуть. Мужчина такий, навіть якщо ви мужчина, це може бути партнер якийсь. Якщо ви жінка, це може бути такий от у ваше життя йде коханий мужчина. Ну, ви зможете розслабитись. Дивіться, одні, одні пентаклі. Ви зможете фінансово розслабитись, бути